А?
Будь ласка, повідомте, що з заявами про незаконну торгівлю.
А? А?
Що ви акаєте?
Чего орете?
Відповідайте на запитання.
Покора працівнику поліції.
Непокора, да, вони ж не покора.
Це що, злісна непокора?
Звичайно, вони не припи...
Злісна непокора.
да, вони не припиняють незаконну торгівлю. Вони не припиняють її. Ви їм сказали, вони не припиняють. Якщо ви не складете протокол, я буду писати в ГУ Н П в Одеській області на вас обоїх.
Пишіть.
Звичайно, звичайно, да, да.
Пишіть, ради Бога.
Я розумію, що вам все одно, але ж все одно управа не йдеться.
Я приїхав, адмі- адмінматеріали с- склав.
Да. Ви нічого ви не робите, вони не виконують ваші вимоги.
Декілька років я періодично відвідую невстановлене місце торговлі у місті Чорноморськ по вулиці Олександрійська. Написано вже безліч заяв до поліції про всю цю торгівлю у серпні двадцять третього року, у вересні двадцять третього року.
Меня зовут Роман Варшанидзе, я журналіст. Скажіть, будь ласка, а на підставі яких документів ви тут ведете торговлю?
Ну, нету документов.
Вот видите, что бывает, когда людей не наказывают, правильно?
Почему не наказывают?
Ну, а чего вы продолжаете работать?
Я не работаю.
А что вы делаете здесь?
Сижу, охраняю, охраняю товар.
Как это сидите? У вас э, кого вы охраняете? Добрый день, Андрей Анатольевич.
Добрый день.
Ви вже зареєструвалися?
Конечно.
А я вчора перевіряв, вас не бачив в базі.
А вы на кого проверяли?
Да. Да? Ну ви же власник Андрій Анатолійович, я на...
Не, я не Власенко Андрей Анатольевич.
А кто вы?
Ну вот вы сначала узнайте, кто я, а потом проверяйте.
Да? Ну, так у вас уже есть документи, да?
Да, у мене все есть.
Да? Да? І дозвіл на розміщення об'єкт?
І дозвіл на розміщення.
Ну, тоді я викликаю поліцію, ми його перевіримо зараз.
Хорошо, викликайте.
Да. Дякую.
Також у двадцять четвертому році був біля Дельфіну, також не встановлена торгівля.
У вас є дозвіл на розміщення?
На, на яких мой? Нету.
Немає. Ви є підприємцем? Тобто ви, ви не можете, да?
Я, не, я на ваши вопросы не имею, не могу отвечать.
Тобто ви ведете незаконну діяльність, да?
Нет. И вы не имеете права меня снимать.
Незак... Да. Угу.
І от двадцять п'ятий рік, і я знову приїхав у місто Чорноморськ на вулицю Олександрійська, і торгівля у невстановленому місці продовжується.
Так, вон две пятьсот шестьдесят. Все, вон копеечки я положил.
І саме цікаве, що на манежі все те же.
Дозвіл на розміщення об'єкту торговлі є? Так а це саме основне. Ви торгуєте в неположеному місці. Це називається стихійна торгівля.
Обличчя не змінюється. Той самий власник також продовжує торгувати. Написано вже безліч заяв і у серпні двадцять третього року, і у вересні двадцять третього року, і у березні, по-моєму, двадцять четвертого року.
А?
Будь ласка, повідомте, що з заявами про незаконну торгівлю.
А? А?
Що ви акаєте?
Чего орете?
Відповідайте на запитання.
Они еще находятся на рассмотрении.
Тобто ви не склали протоколи, так?
Я еще ничего не складав.
Я вам повідомляю, що ці люди продовжують порушувати закон і незаконно торгувати.
Хорошо, если... Слухайте.
Змінюються керівники поліції, але не змінюється відношення до цієї торгівлі у невстановлених місцях. Хто дбайливо оберігається? Кому вигідна така торгівля у невстановлених місцях?
Ну що, протоколи складаємо чи відмовляємось виконувати закон?
Складаємо. Складаємо.
Не бачу, що ви не почали.
Сейчас.
Керівник поліції зателефонував, сказав не складати?
Що, на що ви такі е, кажете речі?
Я це мої підозри, я їх висловлюю свої підозри.
Бачите?
Що вам зателефонував керівник поліції і сказав не складати, так?
Підозри? Я не хочу ваші підозри. Ваше вислуховувати. Не хочу ваші підозри вислуховувати.
Я хочу побачити протоколи. Ви взагалі збираєтесь припиняти незаконну торгівлю?
Ми складаємо адмінматеріали.
А чому вони продовжують торгувати?
А що мені зробити?
Ну це не встановлене законом місце.
Ну, я складаю адмінматеріали.
Ні, так ви повинні припинити цю торгівлю.
Ми припинимо.
Тобто ви не будете припиняти, так?
Ми припинимо. Ще склад... Ми складаємо адмінматеріали і припинимо.
Ні, тобто так спочатку треба припинити, потім складати.
Ні, що... Ну, я їй склав припинити, вона не припиняє.
Ні, тобто вона не виконує законну вимогу поліціянта і ви не складаєте.
Я пішов складати адмінматеріали. Давайте ми з вами не будемо спорити.
Так затримайте її за це.
За що її затримали?
За те, що вона не виконує законну вимогу поліціянта. Скажіть, будь ласка, поліціянт сказав вам припинити торгівлю.
Только?
Чому ви не припиняєте?
Мені ніхто нічого не говорив.
Він не говорив, так, він мене збрехав, дякую. Чому ви не припиняєте торгівлю незаконно?
Я громадянці. Я її попросив припинити, вона не припиняє.
Вона мені повідомила, що ви їй нічого не говорили. На камеру.
Я при вас говорив, у мене на відеокамері зафіксовано.
Ні. Значить, либо вона, либо ви брешете.
Не треба мені вашу камеру тикати в лице.
Либо, либо вона, либо ви брешете. Так припиняйте.
Я не почула.
Так припиняйте.
Успокоївся?
Ні, припиняйте торгівлю.
Успокоївся?
Сядьте в машину.
Сука, не йдеш на свою голову, придурок.
Попросіть, щоб оглянули.
Так а чого вона не припиняє незаконну торгівлю?
Так хватит уже снимать. Слушай, идите уже.
Зараз припинить вона діяльність.
Не вымыкайте.
Идите уже отсюда. Идите, у людей дети, трое детей у нее, что вы ее
Йдемте, де ваша донька? Хай е, підійде постоїть.
Тетя Оль, посмотрите?
трогаете?
Тетя Оль, подивіться, будь ласка.
Ты моих детей будешь кормить.
Трое детей у нее, нельзя так делать.
Айболит херов.
Давай, вали отсюда.
Так, який у вас номер?
Не трогайте, будь ласка, руками, я заберу.
нуль два нуль два нуль сорок один п'ятсот шістдесят чотири. Я повинен зняти номер нуль вісімнадцять двадцять один сімдесят сім. Я буду продовжувати, так я...
Ні, це не прекращає торгівлю.
Ну я не бачу, вони працюють.
Ну, вони збираються, ми їм повідомили, що вони.
Ні, ви, ви повинні проконтролювати. Адже якщо вони не виконують вашу законну вимогу, ви повинні скласти на них сто вісімдесят п'ятий.
За що сто вісімдесят п'ять?
За незаконне виконання, за невиконання закону требувань поліціянта.
сто сімдесят п'ята – це злісна непокора працівнику поліції.
Непокора, да, вони ж не покора.
Це що, злісна непокора?
Звичайно, вони не припи...
Злісна непокора.
да, вони не припиняють незаконну торгівлю. Вони не припиняють її. Ви їм сказали, вони не припиняють. Якщо ви не складете протокол, я буду писати в ГУ Н П в Одеській області на вас обоїх.
Пишіть.
Звичайно, звичайно, да, да.
Пишіть, раді Бога.
Я розумію, що вам все одно, але ж все одно управа не йдеться.
Я приїхав, адмі-, адмінматеріали склав.
Да. Ви нічого ви не робите, вони не виконують ваші вимоги. Якщо вони не виконують, продовжуйте складати протокол.
Це ж не злісна непокора. Ви кажете, складіть протокол по злісній непокорі.
А що це? А що це?
Це злісна непокора?
А що це? А що це? А що це?
Це злісна непокора?
Вона не вик... Ви сказали їй припинити, вона торгує. Це не злісно? А яка це? Яка це?
Ну, злісна що? Ну, розкажіть мені, що таке злісна непокора?
Ну, вона не виконує поку- вимогу поліціянта. Все, вона її не виконує.
Вона виконує, вона сказала, що вона збирається.
Ви... Вона не збирається. Я це зафіксував. Чекаю, коли ви поїдете, а потім напишу.
Денежки надо в руки, денежки надо. Да, денежки надо в руки. Кабари, блядь, то, что берут. Ничего. То, что вы, блядь, делаете,
Все, поліція не виконала свою основну вимогу закону та не припинила незаконну торгівлю та поїхала. Робимо висновки. Чорноморська поліція покриває стихійну торгівлю.
Формально протоколи складені за статтею сто шістдесятою Кодексу України про адміністративні правопорушення, але не були вилучені об'єкти торгівлі. Хто дав право поліціянту на місці приймати рішення, вилучати чи не вилучати? Від, навіть при, при, при мені він повідомляє, що припинили торгівлю, ніхто нічого не припиняє, торгівля продовжується. І сьогодні мені зателефонували, вона на цьому, на саме цьому місці продовжується. Ну, спробую, напевно, отримати пояснення у керівника відділу поліції номер один Одеського районного управління поліції номер два Коротченка Андрія Миколайовича. Може, Андрій Миколайович розкриє таємницю такого дбайливого оберігання цих незаконних місць торгівлі. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.